До легкого прозорого серпанку прикладала напіврозцвілу рожу, глянула в дзеркало, і блиск вдоволення відбився на її чудовім лиці. Гарна рожа і вона, то одно, то одна краса, чудова, душею і серцем пожадана, очі, як брилянти, губи, як два рожеві листки, а який пригарний, як у лілії, стан. Погляд тої жінки то щастя, рай. Жити при ній то небо шуміло довкола неї, а серця билися частіше, очі горіли полум'ям. Аж ось один з приклонників її краси здобув її серце, краса її ще більше розцвіла, а притулена до неї дитинка придавала їй ще більше чарів, як пупляшок цвіту рожі. Шепіт подиву і обожання її краси були для неї сонцем життя, і вона цвіла своєю прегарною красою, а чудовий пупляшок був немов мініатюрною відбиткою тої краси. Щось порушилось в повітрі, шепотіння подиву і оболоння здавалося шемранням ручая, шуміло хвилею, гуло потужною піснею сердець, але чутливі її листки відчували, що той гамір подиву, хоч і такий близький, не належав уже неподільно до неї. Зітхнула глибоко.
А раз, коли ледве що кинуло ясним блиском дня, задрижав один листочок її пишної корони і грубою краплею роси упав на землю. Пупляшок всміхався солодко, купався в кришталевім блиску роси, обвивався золотими нитками сонця і вслухався в протяглий шум, що зростав щораз голосніше, сильно, потужно. Чудова рожа схиляла щораз нижче пишну голову і вслухалась в отой шум, а збілілі її листки щораз сильніше дрижали, відривалися й опадали, поволі, рясно, боляче.